Чоловік мріє про ідеальну жінку, жінка мріє про ідеального чоловіка. Але вони не розуміють, що Бог створив їх, щоб вони доповнили один одного. І ідеальних відносин немає. Є жіноча мудрість, яка не помічає чоловічих помилок, і є е, чоловіча сила, яка прощає жіночі слабкості. Саме тому є дві енергії. Є енергія жіноча, яка рухається з, з неба в землю, це є інтуїтивна енергія, і є чоловіча енергія, яка рухається з землі в небо. Це є енергія сила, енергія руху, енергія дії. Тому ці дві енергії доповнюють один одного. У когось перевага чоловіка чоловічої енергії, жіночої жіночої енергії. Якось імператор покликав одного із своїх васалів. В імперії він був дуже жорстоким і поганою людиною, всі боялися його. Каже імператор: хочу, щоб ти поїхав в світ і знайшов мені добру людину. Той поїхав, через певний період часу вернувся, але й доповідали їм: я не знайшов такої людини, тому що всі егоїсти і підступні. Подякував, запросив він іншого е, васала, і який був добрий, великодушний і справедливий. Каже: поїдь в світ і знайди мені погану людину. Той поїхав, через певний період часу вертається. Е, пане, мені не вдалося знайти е, поганої людини. Трапляються ті, які збилися з шляху і блукають, наче сліпі. Але е, поганої людини я не знайшов. У всіх добрі серця, хоча вони помиляються. Ми є дзеркалами нашого внутрішнього світу і притягуємо тих людей, якими ми є. Тому будьте добрими і вічними. Потрапив один мудрець на небо. Як прожив ти своє життя? Спитав його ангел. Шукав істину. Це добре, а як саме? Я знав, що мудрість, яку зібрали люди, записана в книгах, і багато читав. Небесна мудрість передається людям релігією. Я вивчався ті книги і ходив у храм. Я багато мандрував, шукаючи істину, говорить далі мудрець. Ангел при цьому усміхається. Я любив бесідувати і суперечитися з іншими мудрецями. У нас були суперечки, де народжувалася істина, додав мудрець. Але ангел чомусь почав сумно дивитися на нього. Хіба я щось зробив неправильно? Запитав мудрець. Ти все робиш правильно, але нічого не розповів про любов, сказав ангел. Я не мав часу на любов, я шукав істину, гордо оголосив мудрець. Немає істини там, де немає любові, гірко відгукнув ангел. І найглибша істина народжується тільки з глибокої любові. Тому любіть і цінуйте життя. Жінка вийшла з дому, побачила в дворі трьох старців. Вона підійшла до них і каже: я вас не знаю, але ви, мабуть, голодні. Заходьте додому, пообідайте. Старці кажуть: чоловік вдома? Ні. Тоді ми не можемо зайти. Ввечері вернувся чоловік додому, вона розповіла історію, він, він каже: йди запроси їх у дім, щоб вони повечеряли. Жінка вийшла і каже: чоловік зараз вдома, заходьте повечеряйте. Ми не можемо. Чому? Тому що ми можемо один хтось зайти.
Мене звати Любов, іншого багатство, цього талант. Іди запитай, кого ви хочете запросити. Пішла до чоловіка, радяться. Чоловік каже: давай багатство. Жінка каже: та нащо багатство, давай розкриємо таланти. Маленька дівчинка підбігає, каже: а нащо таланти і багатство, давайте любов. Вона вийшла, запросила любов, дивиться, а вони всі троє йдуть. Жінка каже: я запросила тільки любов, чому йдете ви? Якби ви запросили багатство і талант, то два інші зосталися би на вулиці. Але ви запросили любов, а ми завжди йдемо услід за нею. Там, де любов, завжди є багатство і талант. Питання: коли птах буває більше за гору? Відповідь цікава: коли птах ближче, ніж гора. Звісно, жоден навіть найбільший птах не може бути більше від найменшої гори. Але така оптична омана виникає, коли пташка сідає на вікно і заступає гору, коли ми дивимося у вікно. Ми подібно спотворюємо перспективи, коли ми дивимося на свої проблеми. Вони видаються нам великими і грізними, і ми не спораємося з ними. Але все з однієї простої причини. Проблеми тут, а Вселенна видається далеким, як та гора, а тому ми сприймаємо її як щось недосяжне. Птах ніколи не зможе стати більшим за гору, так і всі наші проблеми ніколи не перевищать вселеної сили і благословення. Все залежить від нашої перспективи і вміння сприймати ситуацію, друзі. Один юнак не міг обрати собі дружину. То личко видається йому не таке симпатичне, то фігура надто непривабливою. Та одного разу йому пощастило, він зустрів чарівника, який пообіцяв розв'язати цю проблему. «Ось тобі сірник», – сказав чарівник, простягаючи юнакові, – «тільки будеш готовий, зламай його перед будь-якою дівчиною, і вона поступово стане такою, як ти захочеш». І от зауважили родичі, хлопець познайомився з дівчиною, вона дуже з кожним днем хорошіла, невдовзі вони одружилися. Але за рік всі почали помічати, що дівчина виглядає чим раз гірше і гірше. То з лицем не то, то фігура не така. І найбільше засмутився цей юнак. Він знайшов чарівника, який дав йому цього сірника. «Ти обдурив мене, чари більше не діють. Чому?» «Вони діють і далі, – каже чарівник. Зовнішній вигляд твоєї обраниці відповідає твоїм бажанням. Просто ти шукаєш в неї вже вади. Тому шукайте лише позитив і хороші сторони людини.
Одна сім'я вирощувала яблука і е, осінню продавала, е, за рахунок цього жила. Одного разу чоловік не міг зібрати, і е, частина яблук зігнила. Він вирішив зібрати ці яблука і повезти продати, хоча б щось заробити. Коли він віз, по дорозі зустрів купець. Каже: що ти робиш? Ти ж гнилі яблука везеш, ти нічого не продаш. Що тобі скаже жінка, коли ти вернешся з нічим? У мене золота жінка, вона нічого не скаже. Я тобі не вірю. Давай поспоримо. Якщо ми вернемося і ти скажеш, що нічого не продав, то я забираю твій возик і коня. Якщо вона нічого тобі не скаже, то я тобі даю взамін золото, мішок золота. Домовилися, вернулися, жінка зустріла, каже: добре, що ти здоровим вернувся, чоловіче, і ще й гостя привів. Ось сідайте, повечеряйте. Припросила, дала вечерю, а купець завжди під, підлаштовував так розмову, що ніби нічого не продав. Потім, врешті-решт, зрозумів, що програв спор, каже, дав золото і каже, Ти справді казав, що в тебе золота жінка, і вона так і є. Живіть щасливо, і ось тобі золото. Тому цінуйте своїх жінок.